Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную поспостерігати з вами, а за чим саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий це сміливець, золотавий чорнобривець. Давайте разом помилуємося цими чудовими квітами. Чорнобривці цвітуть влітку і восени. Їх квітки мають багряно-золотисті кольори, листочки темно-зелені, вирізблені по краях. Ці квіти мають духмяний аромат і нагадують мені яскраве сонечко. Чорнобривців насіяла мати. Слова, які, напевне, знає і дорослий, і малий. Це ніжне пісенне послання автор адресував не лише своїй матері, а й усім жінкам-берегиням України. Чорнобривці згадуються не в одній народній пісні, бо справді в народі їх вважають символом материнства, отчого дому. Квіти прикрашають не одне подвір'я, адже є невибагливими до погодних умов. Чорнобривці – це діти сонця, які красуються своїми жовто-гарячими голівоньками з клумб і садів. Вони полюбляють гніздитися сім'ями, утворюючи компактний кущик. Тримаються своїми зеленими рученятами один за одного. Особливо цікавими є самі суцвіття. Мені воно нагадує мініатюрні кошики. А вам? Самі ж пелюстки мають різні відтінки, від яскраво-помаранчевих до багряних. Особливістю чорнобривців є дещо терпкуватий аромат. Не всім він буде по душі, але квіти мають неабиякі лікувальні властивості. Додають чорнобривці також у їжу. І хоч батьківщиною чорнобривців є далеко не Україна, проте вони вже давно стали для нас найріднішими та збагатили культуру. Ось такі вони, наші чорнобривці. До зустрічі, діти! Я вважаю, що вам сподобалася ця квітка.